Малята, ми сьогодні з вами проговоримо про те, як треба поводитися в іграх, коли ви граєтеся десь на площадки, на діляночки або в парку. І ось я спостерігала, як буває, діти спілкуються. Вони можуть сваритися або швидко чомусь розлагодиться гра. Ось у мене на малюночку був такий собі хлопчик. Але в нас не тільки хлопчики є, а й дівчатка. Подивіться, який гарний, дивиться у люстерко, сміється і думає: я найгарніший, я найкрасивіший. Так може бути і дівчинка сказати про себе. У нас в групі багато дівчаток і хлоп'ятка теж. Але всі вони дружні, гарні і молодці. Але буває так, що чомусь сваряться. Давайте поглянемо ще малюночки, які я вам запропоную. Малята, ось буває так, коли ви граєтеся та якісь дітки граються собі, знаходять гру, наприклад, у м'ячиком граються, а один хлопчик, який був гарний, дивився в люстерко та прийшов і став ображатися на тих діток, які собі гуляються. І, нічого не сказавши, повернувся і ображається. Він стояв мовчки. Давайте розглянемо з вами, подумаємо, як треба було поводитися цьому хлопчику. Що йому треба було сказати? Так, по-перше, треба було привітатися. І що потім сказати? Потім сказати: можна і я з вами буду грати, або дозвольте, я з вами буду грати. Або ще які слова можна було сказати. Я хочу теж з вами пограти в м'яча. Тобто треба в цей час не стоять мовчки, а спілкуватися з іншими дітьми. А можливо, навіть так сказати: мене звуть, наприклад, Максим, а як вас звуть? Познайомитися і не ображатись стоять, а спілкуватися з дітками. Тоді у вас все вийде гарна й хороша гра. Або якщо, дітки, я от підгледіла, що грався у парку хлопчик і дівчинка. Ну, дівчинка чомусь не дала свого ведмедика хлопчику, і хлопчик теж образився на неї. А подумайте, як можна було сказати хлопчику, щоб Він не ображався, і дівчинка з ним гралась. Так, йому теж треба було привітатись до дівчинки, сказати, як його звать, потім спитати у дівчинки, як її звуть, запропонувати разом погратися і погратися разом ведмедиком. А коли вже дорослі сказали хлопчику, що треба робити, то вони помирилися. Дивіться, як вони миряться. Як, дітки, ви миритесь? Дивіться, взялися пальчиками та і помирилися. І тепер вони що? Усміхаються обоє, лагідні очі у них обох. І їм тепер буде добре. А тепер давайте подумаємо, як же ви, чи спілкуєтесь ви, діти, з тими дітками, яких ви не знаєте? Чи вітаєтесь ви до них? Чи звертаєтесь ви до них лагідно і доброзичливо? Я бажаю вам багато перебувати на вулиці, гратись з іншими дітьми і бути доброзичливими. Тому бажаю вам гарного відпочинку кожного дня.